Двійня — це не подвійна проблема, це подвійна перемога! І далеко не всі дівчата так зможуть, як ви. Кажуть, що двійня — це весело. Ну що, весело так весело. Вони казали, неможливо знайти неважку, а я знайшла. Дівчата, хто із них доброму настрою, завжди знизу. Капризуля тут. Мені казали, що я з нею обмежена і нікуди не пройду. Вона реально заходить у всі двері. А яка маневреність? Ти точно не закрита у чотирьох стінах. Вона реально заходить у всі двері, як ти у своє нове життя. У корзину увійдуть підгузки на двох. А це фіксація для гульби у парку. Кнопки пам'яті. Ніхто не показуйте, що я туплю. Шукала подвійний візочок, який не виглядає як паровоз. Знайшла той, що виглядає як фешн. Одного пристібнула, інший протестує. Не біда, для швидкості є магнітні ремені. Клац, клац. І обоє готові. Нарешті подвійний візочок, який влазить у багажник. І ще місце для чоловіка залишилось. Я просто хочу, щоб було зручно і красиво. І щоб на мене дивились не з жалем, а з захопленням. Двійня — це не вирок, це просто бонус під назвою материнство.